Привіт, друзі! Зараз ми знаходимося на участку, де в нас посаджена малина Мапема. І я хочу зробити кілька експериментів. Підготовив ваги. Хочу зважити, скільки приблизно важить одна ягодка малини. І ще хочу попробувати, скільки приблизно можна зірвати з одного кущика. Теж зважимо і подивимося, скільки виходить. Я вже, звісно, на відео кілька кущиків обірвав, але ну, будемо вибирати не найбільший, не найменший, такий середній кущик, і з нього будемо зривати малинку. А зараз ми зважимо кілька найбільших ягодок. Ось так вони виглядають. Є, звісно, більші попадаються, але я вже їх не знайду, а присипав. Вони десь тут є. Ну, приблизно зважимо ось так. Так. Ось чотири грама. Зважимо ось це. сім грам, да? Чи то віса сіла? Йо-моє. Да, сідає віса. Тут сім і тут сім. Разом тринадцять. <laughs> Ну, ось такі, бачите, ягодки. Приблизно по сім грам. Це прям не дуже супер точні, але ну якби ось так. В принципі, можна важити. А, ну бачите, ось це. О. сім, знову разом, знову тринадцять. Ну, в принципі, важить більш-менш правильно. Ось така похибка в них. І що ж, є в мене ось такий лоточок спеціальний для малини. Зараз ми так. Зараз ми старуємо його і я покажу, скільки можна зірвати з одного кущика. І будемо рвати приблизно. Ось цей кущик обірвемо. Він такий більш-менш середній, трошки слабше середнього. І обірвемо ось той. Він чуть-чуть такий буде побільше. Ну що ж, давайте попробуємо зірвати. Так, по нулях.
В принципі, ще ось ягодка. Ну, в принципі, все. Це один кущик, да, то вже інший йде. І ось остання ягодка. Ітого п'ятдесят грам. Ось тільки це з цього кущика. Слабше середнього. І зараз ми підемо, обірвемо. Так, тара, тара, ага. Тара, давайте тако. Тара десять грам, да? Пробуємо. А, цих так не виходить, бачите? Що тарую, знімаю, ставлю. О, нормально. Все, отлично старували. Йдемо, зриваємо. О, помічник. Так, і зриваємо. Опа. Ось один кущик. Бачили, той був набагато слабший, цей набагато веселіший кущик. Звісно, є набагато більші кущики, з яких можна зібрати на кілька жмень більше малини, але ну, ми вибираємо приблизно середні. І ось так збираємо. Опа. Збираємо всі доспілі ягодки. Йдемо важитись. Так, вроде би весь обірвали, да? Да. Опа, беремо. І йдемо важити. Так, вага у нас старована. І тут виходить дев'яносто дев'ять грам з кущика. В минулому п'ятдесят було. Ось так приблизно через день. Ну, це у нас через два. Через два дня виборка. Ось. Один кущик дає сто грам в середньому. В принципі, я думаю, можна збирати. Малинка гарна, окрас неї теж красивий. Розміри більш-менш нормальні. Вкус приємний. Ось, ще зважимо ось так.
Бачите, чотири грама, є, звісно, і побільші. Ось шість, п'ять, шість. Ось так. Ось така мапема. В принципі, по закладочці теж класно все. Ось вже <clears throat> обірвані. Ну, все супер. Можна пробувати вирощувати. Я думаю, цей сорт не розчарує. Смакові якості в нього теж хороші. І по врожайності. Інтернет пише, по-моєму, двадцять п'ять тонн з гектара. Ну, з такою ось закладочкою, я думаю, що якщо правильно посадку підібрати, то можна буде щось трошки витягнути. Ось бачите? Ну, в принципі, так. Ну що ж, збираємо далі. Всім дякую за увагу і до наступних відео.